Сексуальне насильство, пов'язане зі збройним конфліктом, це є воєнний злочин. Передусім, це ми завжди говоримо, що потрібно подбати про власне фізичне і психологічне здоров'я, психологічний стан здоров'я. І вже потім про юридичну допомогу, оскільки звернутися в правоохоронні органи, скористатися юридичною підтримкою можна в будь-який час, тому що воєнні злочини будуть завжди розслідуватись незалежно від дати вчинення воєнного злочину. Тобто, якщо минуло і 10-15 років, особа звернеться в правоохоронні органи і скористається юридичною допомогою, то це буде розслідуватися. Людина, яка знаходиться на тимчасово окупованій території, повинна передусім подбати про власну фізичну, емоційну безпеку. Тобто, якщо особа постраждала так від сексуального насильства з боку військових ворога, відповідно, може бути вкрай небезпечно звертатися до лікарів на тій території. Тобто, лише якщо є люди, яким особа довіряє, і вона впевнена в тому, що звернення до них не буде становити для неї загрози її життю та здоров'ю, в цьому випадку слід і ми рекомендуємо звертатися по допомогу. Також рекомендується видалити з мобільного телефону будь-яку інформацію, контент, яка може сприйнятися ворогом як потенційно так небезпечна і може особа повторно так зазнати того чи іншого прояву насильства, катування. Людина мусить виїхати звідти, аби в подальшому розпочалося досудове розслідування цього інциденту, який трапився з нею. Сексуальне насильство – це є воєнний злочин, і особа, яка постраждала від сексуального насильства, не повинна доводити цього. Тобто її показань є достатньо для того, щоб розслідувати цей злочин, і ніхто, правоохоронні органи не будуть вимагати проведення судово-медичної експертизи. Тобто необхідно лише довести, що особа в такий-то період перебувала на тимчасово окупованій території, так, чи виїжджала через блокпости військових Російської Федерації на ворога, так, і відповідно зазнала сексуального насильства. Тобто її слова, її показання є важливі. Якщо постраждала має свідчення своїх знайомих, родичів, які готові підтвердити її показання, то так, це буде додатковою доказовою базою при розслідуванні сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Навіть її одяг, якщо, наприклад, який був на ній, коли вони при потенційному так злочині, це також буде мати Доказове значення, тому що на цьому одязі все ж таки можуть бути зберігатися певні біологічні матеріали, які в подальшому можуть ідентифікувати злочинця і встановити його особу, допомогти нашим правоохоронним органам. Все, що їй вдалося зафіксувати, так, то це буде мати додаткове значення при розслідуванні, буде додатковою доказовою базою, це не буде зайве. Але якщо цього немає, то це не означає, що людина позбавляється права звернутися в правоохоронні органи, її показання ніхто не буде там встановлювати, розслідувати цей злочин. Якщо вона звертається до адвокаток чи адвокатів, вони попередньо здійснюють опитування її для складання заяви про вчинення кримінального правопорушення. Відповідно, після цього адвокатка, яка представляє інтереси потерпілої, звертається в правоохоронні органи із заявою, відкривається кримінальне провадження, розпочинається досудове розслідування. І адвокатка, ми так, ну, зокрема в нашій організації так практикується, що узгоджує зі слідчим потенційні питання, які варто поставити потерпілій при допиті, який проводиться вже в межах досудового розслідування. Крім цього, наше національне законодавство України передбачає таку можливість, як проведення допиту лише один раз задля того, аби не травмувати людину. Тобто, наприклад, слідчий вправі звернутися до суду із клопотанням про проведення її допиту вже під час судового розгляду. Що йде мова? Якщо говорити так простими словами, ще на етапі досудового розслідування справи потерпіла вже допитується в суді за участю судді. Це робиться для того, аби в подальшому, коли матеріали кримінального провадження будуть передані до суду, потерпілу повторно не викликали до суду і повторно вона не давала ті самі показання, які вже давала на етапі досудового розслідування справи. То тут є такий процесуальний механізм, який дозволяє опитати постраждалу особу один раз і більше, щоб вона не переповідала про обставини пережитого насильства. Крім цього, в нас є можливість взяття показань за допомогою відеоконференції, тобто людина, її допит фіксується за допомогою відеоконференції, так, і після цього цей відеозапис вже сам самостійно досліджується в процесі судового розгляду справи, і особа вже не свідчить повторно в суді. Це теж є один із механізмів, який дозволяє забезпечити інтереси постраждалих від сексуального насильства, уникнути ситуації, коли людина по декілька разів змушена переповідати про ті чи інші обставини пережитого насильства, оскільки ми розуміємо, що через сплив часу людина може забути ті чи інші обставини справи.
В самому кримінальному провадженні та конфіденційність забезпечується. Це, зокрема, здійснюється за допомогою того, що в матеріалах кримінального провадження засекречуються анкетні дані потерпілої, тобто можна клопотати про те, що була зміна прізвища, ім'я по батьку, і місце проживання, будь-які дані, які дозволяють ідентифікувати її родичів, її як особистість. Так? Ці дані, вони не оприлюднюються ніде у відкритому доступі, їх немає. Тобто це один з моментів конфіденційності. Другий з моментів – це те, що національне законодавство дозволяє закрити судовий розгляд справ, тобто якщо справа передається до суду, відбуваються закриті судові засідання, на таких засіданнях не мають права бути присутні жодні сторонні особи, крім учасників кримінального провадження.